Без мікрофона вона.
Я, чуєте, да, тому що голос уже. Я спеціально вийшов, вийшов з переговорів на прохання всіх, для того, щоб повідомити вас і попросити, щоб ви були тут. Тому що тільки ми почали переговори, вони кажуть, голова обласної ради, ми прийшли сюди, тому що нас повідомили, що ви захватили приміщення. Зрозуміли?
Зрозуміло. Далі.
Тому ми вас хочемо повідомити, що якщо ви не звільните приміщення, то ви будете відповідати по закону.
Запакуй.
Зрозуміло?
Зрозуміло.
Далі. Ми сказали, що ми прийшли до вас, щоб вам в мирний спосіб повідомити, щоб ви як можна швидше разом з Тулубом написали заяву. Ну це коротко.
Так.
І ми вас прийшли повідомити, що ви скоїли масу злочинів, але основний злочин – це коли спровокували бійню, так?
Так.
Оце така ситуація. Це я вам кажу, оце суть переговорів.
Так.
Значить, ми їм повідомили, що вони мають прийти і вам повідомити. Ну, вони не, я не думаю, що вони прийдуть, що
Подождем.
Тому я вас що попрошу. Значить, від імені переговорної групи. Ну, по можливості залишатися, хто вже не може, то залишатися тут, тому що дочекаємося, ну, кінця.
Результатів, так.
Да, давайте результату. Ну, ось прямо. Да, да.
А може ми збори продовжувати по порядку денному чи ні?